Суцільна імпровізація. Саме так повелося відзначати Міжнародний день театру у служителів Мельпомени. Прикарпатські лялькарі своє професійне свято відзначають вже вдруге, адже лише тиждень тому святкували День лялькаря. Цей храм мистецтва ніколи не був обділений браком глядацької уваги. Вдячних театралів найрізноманітнішого віку тут повно і в будні, і на вихідних.
У нас завжди зал заповнений, ми доставляємо стільці, і кожної суботи, неділі до нас приходить дуже багато батьків з дітьми, які люблять наш театр і приводять дітей своїх до нас на вистави.
У день професійного свята глядацька зала напівпорожня, у ній лише працівники театру ляльок. Загалом понад 80 чоловік, 18 з яких це актори. Вони сьогодні відпочивають, а на сцені справжні сюрпризи від працівників технічних служб. У душі вони також митці, тому художник із освітлення сьогодні грає на саксофоні, а до джазового джему приєдналися звукорежисери та машиністи сцени. Їм часто доводиться вдаватися до різноманітних хитрощів, аби зробити виставу гідною часу та глядачів. А мрії слуг театральної музи про щедрих меценатів, за допомогою яких їхні постановки ставали б дедалі якіснішими. Приклад тому вистава для дорослих «Цахес».
Я радий від того, що в театрі ляльок України це, мабуть, найдорожча вистава, яка була за всю історію театру. Тому от. І якщо так от глянути, це ніби й невеликі гроші, 80 тисяч гривень. Але разом з тим, якби не ця підтримка, ми б цієї вистави не мали, глядач би наш її не бачив.
Найближча прем'єра, якою потішать дітлахів, постановка столичного режисера «Лісовичок», присвячена популярній екотематиці. Працюють лялькарі також над двома виставами для дорослих і однією для найменшого глядача. Її планують виконувати не лише у стінах рідного театру, але й гастролюючи звичайнісінькими дитячими садками. У планах також величезна травнева подорож Прикарпаттям, аби навіть мешканці найвіддаленіших куточків краю познайомилися з їхнім мистецтвом.